Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. 440 діб Запорізький край непохитно стоїть за українську незалежність. За минулу добу окупанти завдали майже 70 ударів по 20 прифронтових населених пунктах. Поліція зафіксувала 4 десятки повідомлень про руйнування житлових будинків, авто та іншого майна.
68 ударів зазнали 19 прифронтових населених пунктів, 65 артобстрілів, 2 удари з РСЗВ та атаку БПЛА. Під час обстрілу з РСЗВ «Смерч» поранення отримав 15-річний житель Матвіївської громади.
На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії. Завдав авіаударів по районах населених пунктів Времівка Донецької області та Гуляйполе і Новоданилівка Запорізької області. Також здійснив обстріли понад 30 населених пунктів, що поряд з лінією бойового зіткнення.
Серед них Времівка, Новосілка, Зелене Поле, Новопіль Донецької області, Ольгівське, Гуляйполе, Залізничне, Гуляйпільське, Білогір'я, Мала Токмачка та Кам'янське Запорізької області, Золота Балка, Качкарівка, Зміївка, Тягинка, Антонівка, Дніпровське, Кізомис, Станіслав Херсонської області та місто Херсон. Російські окупанти не припиняють грабувати громадян України, підприємства та державні установи на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. Для вивезення награбованого майна з населених пунктів, що неподалік лінії бойового зіткнення, загарбники залучають водіїв та власників вантажівок з числа місцевих колаборантів, везуть його в напрямку Автономної Республіки Крим.
Відсьогодні Україна разом із цивілізованим світом відзначає День Європи. Указ про започаткування нового державного свята напередодні підписав президент Володимир Зеленський. Нагадаємо, 27 держав ще 73 роки тому об'єднались в ЄС, аби захистити демократію, людські цінності та свободи суспільства. Україна віддавна підтримувала європейський курс, а нині відчуває неабияку підтримку від західних партнерів. Про святкування нового державного свята в Запоріжжі, дружні відносини з країнами Європи та підтримку наших за кордоном розкаже Тетяна Пода.